Друзі, якщо це станеться, це буде катастрофа. Ось що готова зробити армія недоносків з Росії. Росія готує техногенну катастрофу. Зеленський. Росія замінувала дамби та агрегати Каховської ГЕС. Дамба цієї ГЕС містить обсяги близько вісімнадцяти мільйонів кубометрів води. Якщо російські терористи підірвуть цю дамбу, то в зоні затоплення опинуться близько вісімдесяти населених пунктів, включаючи Херсон. Друзі, ці тварюки повинні горіти в пеклі за те зло, яке вони несуть. Всі, хто з цим згоден, поставте лайк. Як відзначають аналітики ай ес дабл ю, Росія готується підірвати греблю Каховської ГЕС і звинуватити в цьому Київ, щоб прикрити відступ своєї армії з правого берега Дніпра і затримати просування українських військ. Експерти звертають увагу на заяву командувача військами ер еф в Україні Суровікіна, який вісімнадцятого жовтня сказав, що отримав інформацію про намір Києва завдати удару по греблі Каховської ГЕС. За його словами, це призведе до руйнівної повені в Херсонській області. Тепер зрозуміло, чому окупанти відступають. Вони просто хочуть покинути місце затоплення. Які у вас думки з цього приводу, друзі? Напишіть їх в коментарях. Нам тижнями чи місяцями треба буде сидіти без води, без світла, без тепла. Арестович. Він вважає, що українці зможуть це витримати і навіть якщо треба, будуть носити у відрах з бюветів і вдома створювати намети зі свічками всередині. Слухай, Арестович, пішов ти знаєш куди, твої прогнози – черговий хайп. Тебе стало дуже багато, досить лякати українців, тиждень ходячий. Росія стягує до Білорусі боєприпаси, Гаюн. Моніторингова група повідомляє, що двадцять шостого вересня з Приморського краю Росії була відправлена група вагонів, десять одиниць, з позначкою В М, вибухові матеріали. сімнадцятого жовтня військовий ешелон з військовослужбовцями армії Р Ф, до якого було причеплено два вагони з боєприпасами, прибув в Брестську область Білорусі. Чергова новина про те, що Росія готується до наступу. Багато експертів кажуть, що це може бути ривок у бік Львова, щоб обрізати логістичну поставку озброєння. Також у Білорусі зафіксували активне переміщення З Р К С триста і ротацію на кордонах. Як повідомила моніторингова група «Білоруський Гаюн», двадцятого жовтня у Мінській області рухалася колона у складі автобуса МАЗ двісті п'ятдесят шість, семи тентових МАЗів з причепами «Кунг», низьковисотного виявника Ен Пе О сімдесят шість Ен шість, командного пункту п'ять Ен шістдесят три Ес, пускової З Р К С триста без контейнерів.
чотирьох З Р К С триста з контейнерами. Окупанти не зупиняються у спробах вести наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Протягом доби окупанти завдали три ракетних та двадцять авіаційних ударів, здійснили до десяти обстрілів з Ер Ес Зе Ве. Ударами противника піддалися до двадцяти населених пунктів. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала шість ударів. Підтверджено ураження двох районів зосередження озброєння і військової техніки, двох опорних пунктів, а також двох позицій зенітних ракетних комплексів противника. Підрозділи протиповітряної оборони збили п'ятнадцять Б П Л А «Шахед сто тридцять шість». Воїни ракетних військ і артилерії вразили пункт управління, два райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, і два склади боєприпасів. Ситуація, як ми бачимо, дуже неприємна. Віримо, що вистоїмо. Все буде Україна.